Дійшли ми сьогодні до 10-рамочників. Ось наша сім'я. Бачите, скільки бджілок. Ось дивіться. Бджілки посідають рамки. Зараз ми будемо витягувати і ви будете бачити. Щоб у нас не впало воно. Так. Блін, наверное. Так не получится. Сейчас ми поставимо так, напевно, буде видно. Витягуємо крайню рамочку. Ось вона вся йде медова, бджілки покривають її. Ось також йде полумедова з пергою. Також бджілки покривають. Ось іде рамка пуста вже. Меду нема, перга трішки є, розкидана по сотах. Розплоду поки що я не бачу на цій рамці. Дивіться, скільки нас бджілок. Ось і розплід пішов. Видно, не видно. Ось у нас розплід. Понизу йде одноденний вже ось полоса. І тут одноденний вже з молочком. Маточки не бачу. Це у нас вже четверта рамочка, да? Ось наша п'ята рамочка. Дивіться, розплоду. Розплід йде повністю у нашій сім'ї. Дивіться, з маточками молодими. Ось розплід повністю. І ось повністю розплід. Це у нас вже п'ята рамочка. Да? Раз, два, три, чотири, п'ята. Ось шоста. Також розплід закритий.
З обох сторін. Дивіться, розплоду ось ось ось. І ось. І одноденний ось молочком уже багато. Медово-пергова трішки. Так, а де ж наша маточка? Маточки поки що ми не бачимо. Ось медова дуже важка. Меду досталь видно, я думаю, вам. І ось ще одна медова дуже-дуже дуже сильна. Ось яку зробили. О, воск. Так, повна рамка меду раз. Потім далі складаємо так, як ми брали. Знову медова ціла. Бджіл дуже-дуже гарно. Так, це у нас якась пуста трішки, що. Зараз ми подивимося, може, ми її замінимо, бо щось нам не подобається. Самі соти вони попливші були. Так, це дуже гарно розплідно. Дивимося нашу маточку. Розплід стараємося не розкидати. Між ними не ставимо медові, тому що зараз розплід повинен бути в теплі. Ось наша маточка. Ми її пропустили тоді. Ось наша маточка ходить. Позначена гарно. Так. Є. Далі. Ага, тут також є розплід. Три рамочки розплоду. Ну, можна сказати, не три рамочки, але по пів рамочки є. І ось четверта з одноденним розплодом. Так. Далі ми ставимо наші рамочки. Полумедова. І ставимо медову. Так, що у нас тут теж медова, ціла медова, ми її ставимо ось так.
Все, цю ми струшуємо. О. Так, сім'я дуже гарна. Накриваємо її. Кормів достатньо, розплід є, матка дуже чудово сіє. Візьмемо її на заміточку. Ось так. Так, забираємо наші пусті рамочки. Так, тут ми не підставляли нічого. Також сім'я дуже гарна. Дивіться, ми 10 рамок навіть не забирали. Дивіться. Видно вам, не видно, я тако, може, сонце. Бджілки посідають дуже гарно кожну вуличку. Зараз ми будемо витягувати і дивитися. Так, поїхали. Ось дивіться, бачите, медова повністю. Ще одна медова. Меду достать, бачите, я говорю, що оставляю дуже-дуже багато, але все одно підстраховуюся для себе. Тут цю сім'ю трішки скоротимо, зараз оцю рамку струсимо. Трішки їх не так сильно багато засідає, так як в предыдущих. Ось бачите, теж трішки. Зараз ми подивимося. О, далі вже пішли обсідання гарні. Кожна сім'я різна, десь більше, десь менше. Але все одно, дивіться, ось посідає дуже багато. І розплід вже теж пішов, ось закритий є. Є трішки закритого, а це вже одноденний йде.
І тут також одноденний. Вона, бачите, більше сюди посідає на рамках, там менше було. Ось опять посідає дуже гарно, розпліт опять дуже п'ятачок такий славний. І по цій стороні йде одноденний вже. Ось молочко все залите. Так, маточки я не бачу. Ось теж розпліт іде. Ось розпліт. І тут розпліт. Тут також розпліт. І одноденний, і печатний. І з молочком. Покривають дуже гарно. І ось наша маточка. Ось наша маточка ходить. Так, медово-пергова. Ми її зараз поставимо другою. Так, ми зараз складаємо. Так, медова. Складаємо. Далі у нас йде розпліт. Ой, ні, вибачте. Медова. Тепер оця медово-пергова ставимо. Так як ми складали на весну. Тепер нам йде розпліт, розпліт, знову розпліт. Тепер полумедова, медова. І ось цю ми замінимо на цілу хорошу рамку. Скоротимо їх до 8 рамок, щоб їм було тепленько. Ось так медову ставимо велику. І це буде нам достатньо. Так, цю ми ще струсуємо, також медова дуже гарна. Іде другій сім'ї. Можливо, десь під'їли, десь може підставити треба, або на відводки підуть. Так, пластини не забуваємо.
Листи не ставити. Так, в цьому році потрібно вже міняти нам плівки, тому що вже їм 5 років, вони вже на сонці дуже-дуже потрьопані, морози були. Ось таку ми ставимо тряпочку. Ось так. І все. Все, всім гарного дня. До побачення.